У Бродівській центральній міській лікарні завершується втілення проєкту зі встановлення сонячної електростанції. Зокрема, на даху головного корпусу лікарні змонтовано ціле сонячне поле з 52 панелей. Також в систему включений гібридний інвертор та акумулятори, які можуть накопичувати 50 кВт. Такий собі великий павербанк. Це дасть змогу використовувати акумульовану енергію в час, коли сонця немає. Загальне споживання електроенергії медичним закладом складає 54,5 кВт. Встановлені раніше на даху пологового відділення сонячні панелі забезпечують 24 кВт. Тож друга сонячна електростанція на 31 кВт у пік перетворення енергії сонця в електричну зробить лікарню повністю енергетично автономною. Заклад не братиме електрику з мережі і зможе суттєво заощадити на енергоносіях. Виготовлення проєктно-кошторисної документації профінансувала зі своїх коштів сама лікарня, а депутатський корпус Бродівської міської ради підтримав рішення про виділення коштів на енергоощадне обладнання для лікарні. Проєктував і супроводжував втілення сонячної електростанції для Бродівської центральної міської лікарні експерт з енергоефективності громадської організації «Екоклуб» Дмитро Сакалюк. Встановлювали станцію фахівці перевіреної вже компанії «Lighthouse», яка займається впровадженням сонячної енергетики. Тож тепер, коли сонячні панелі встановлені і на головному корпусі, лікарня стане автономною, каже директор лікарні Мирослав Тимусь.
Ми третій заклад медичний в Україні, який запровадив сонячні батареї, які стоять поруч на пологовому відділенні. Відповідно, ми зробили певний аналіз, що на сьогоднішній день це є ефективний економія електроенергії, де протягом з 4 січня по сьогоднішній день майже виробили 96 тисяч кіловат електроенергії, що в середньому становить це є 960-970 тисяч гривень. Проект попередній, вартість проекту становила 896 тисяч гривень. Відповідно, за рік і 5 місяців даний проект окупився, що доказує це, що на сьогоднішній день це є ефективний метод, який дає економію нашому медичному закладу. І я ще раз хочу наголосити, подякувати міському голові, депутатському корпусу і еко-клубу, який дійсно з розумінням віднісся і оперативно то зробили хлопці з компанії Lighthouse, які попередньо вже монтували дані батареї, мають досвід і оперативно дану роботу зробили. Всім я дякую, і я думаю, що з часом наш медичний заклад буде ще більше економити коштів для міського бюджету, що вказує то, що ми будемо більш-менш робитися автономними.